Божі слова на кожен день. Ви вірите в Бога, тож кожен із вас має цінувати те, що ви справді здобули найвище звеличення та спасіння, прийнявши Божу роботу в останні дні та роботу Його плану, яку Він вершить у тобі сьогодні. З усього Всесвіту Бог зосередив свою роботу лише на цій громаді людей. Він пожертвував вам усю кров свого серця. Він повернув вам усю роботу духу в усьому Всесвіті. Саме тому вам пощастило. Навіть більше, Він переніс свою славу з Ізраїлю, свого обраного народу, на вас. І саме через цю громаду Він уповні проявить мету свого плану. Тож ви ті, хто отримає Божу спадщину, і навіть більше, ви спадкоємці Божої слави. Можливо, всі ви пам'ятаєте ці слова, бо теперішнє легке наше горе достачає для нас у безмірнім багатстві славу вічної ваги. Усі ви вже чули ці слова, але жоден із вас не розумів їхнього справжнього смислу. Сьогодні ви глибоко усвідомлюєте їхнє істинне значення. Ці слова Бог в останні дні справдить у тих людях, кого жорстоко переслідував великий червоний дракон у землі, де він лежить, згорнувшись. Той великий червоний дракон – ворог і гонитель Бога. Тож у цій землі тих, хто вірує в Бога, гноблять і принижують, унаслідок чого ці слова справджуються у вас, у вашій громаді. Божа робота здійснюється в землі, що виступає проти Бога. Тому вся вона стикається з величезними перепонами, і потрібен час, щоб справдилося багато Божих слів. Тож, унаслідок його слів, люди очищуються, що теж є частиною страждання. Богові надзвичайно тяжко здійснювати свою роботу в землі великого червоного дракона. Та саме через цю тяжкість Бог здійснює один із етапів своєї роботи, являючи свою мудрість і свої дивовижні діяння та використовуючи цю нагоду, щоб звершити цю громаду людей.
Саме через страждання людей, через їхній рівень і через увесь сатанинський характер людей у цій нечистій землі Бог вершить свою роботу очищення та завоювання, щоб через це він здобув славу та тих, хто свідчитиме про його діяння. Така є повна значущість всіх жертв, які Бог приніс заради цієї громади людей. Таким чином, через тих, хто проти нього виступає, Бог і вершить свою роботу завоювання, і тільки так може проявитися велика Божа сила. Іншими словами, тільки ті, хто перебуває в нечистій землі, гідні успадкувати Божу славу. І тільки так може вповні розкритися велика Божа сила. Ось чому слава Божа здобувається з нечистої землі та від тих, хто в тій землі живе. Така воля Божа. Ісус здійснював той самий етап Божої роботи. Він міг здобути славу лише поміж фарисеїв, які його переслідували. Якби не гоніння від фарисеїв і не зрада Юди, Ісуса б не обмовляли, не глумилися б із нього й поготів не розіп'яли б. І тоді він не здобув би слави. Де Бог вершить свою роботу в кожну епоху й де він здійснює її у плоті, там він здобуває славу та тих людей, яких хоче здобути. Ось такий є план Божої роботи й таке його управління.